Recording in.
Доброго дня! Сьогодні у нас з вами урок геометрія. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі за темою властивості рівнобедреного трикутника. На наступний раз ми вже будемо вчити нову тему ознаки рівнобедреного трикутника і потім пишемо самостійну роботу. Тому, будь ласка, сьогодні дуже добре з вами маємо працювати. Отже, перша наша задача. Кут вертикальний до кута при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює шістдесят вісім градусів. Знайдіть кут між бічною стороною трикутника та медіаною, проведеною до основи. Ще раз вам хочу нагадати, що дуже важливу роль в тому, як ви вирішите свою задачу, буде грати ваш малюнок. Якщо правильно намальований малюнок, правильно написано умову задачі, то й гарно буде вирішена і правильно буде вирішена наша з вами задача. Давайте почнемо розбиратись. Кут вертикальний до кута при вершині рівнобедреного трикутника. Отже, є якийсь рівнобедрений трикутник, я його намалювала, назвала А Б С. Що таке вертикальний кут, ви вже знаєте. Ви знаєте властивості вертикального кута, ви знаєте, що таке суміжні кути. Щоб ми з вами утворили вертикальний кут до нашої вершини, ми маємо просто продовжити наші сторони А, Б. Ось зараз, подивіться, будь ласка, це вам підказка до домашнього завдання. Ось я утворила, бачите, один кут і інший кут – це суміжні кути. Зараз це нам не треба, але в домашньому завданні у вас там буде саме суміжні кути. А зараз ми маємо з вами намалювати вертикальний кут. Є. Ми намалювали, бачите, ми продовжили сторони, так можна дійсно робити. Ми з вами намалювали вертикальний кут до кута А Б С і назвемо з вами його кут один. Отже, за умовою нашої задачі, знайдіть кут між бічною стороною трикутника та медіаною. Ще має бути медіана, я її намалювала, це медіана Б Д. І ми повинні знайти кут між бічною стороною трикутника і нашою з вами медіаною. Давайте я зараз зроблю поміточку, який кут ми з вами маємо знайти. Ось цей кут ми повинні знайти. Переходимо до дано. Дано трикутник А Б С рівнобедрений, А Б дорівнює Б С, бо це бічні сторони, кут один і кут А Б С – це вертикальні кути, кут один дорівнює шістдесят вісім градусів, Б Д – це медіана за умовою задачі. Ми повинні знайти кут Д Б С. Давайте будемо розглядати нашу задачу. Що ми з вами вже знаємо з нашої умови? Ми знаємо, що кут А Б С, А Б С дорівнює куту один як вертикальні і дорівнює шістдесят вісім градусів. І обов'язково пишемо як вертикальні. Чому вони рівні?
Як вертикальні кути. Далі, подивіться, будь ласка, Б Д за умовою задачі – це у нас з вами медіана. Але ми знаємо, що ще медіана в рівнобедреному трикутнику, вона є так само і бісектрисою. Тому ми пишемо Б Д бісектриса і пишемо чому? За властивістю рівнобедреного трикутника. Я буду скорочувати, бо часу в мене немає. Властивістю рівнобедреного, ось так, трикутника. Бо якщо я пишу великі відео, ви знаєте, YouTube їх не приймає. Отже, Б Д бісектриса за властивістю рівнобедреного трикутника. Що робить бісектриса? Вона ділить наш кут навпіл. Отже, кут А Б С дорівнює шістдесят вісім градусів. Пробігла бісектриса, поділила його навпіл і утворила два кути А Б Д та кут Д Б С. Нам потрібен кут Д Б С. Він буде дорівнювати одна друга кута А Б, ось не додала кут А Б С. Дорівнює одна друга кут А Б С, у нас з вами це шістдесят вісім градусів. одна друга від шістдесяти восьми градусів, це ми з вами отримуємо тридцять чотири градуси. Все дуже легко. Кут Д Б С дорівнює тридцять чотири градуси. Пишемо відповідь. Кут Д Б С дорівнює тридцять чотири градуси. Все, з першою задачею ми впорались, додому вам буде дуже схожа задача. Наступна задача. На бічних сторонах С А і С Б рівнобедреного трикутника А Б С відкладено відповідно рівні відрізки С К і С М. Доведіть, що трикутник А М С дорівнює трикутнику Б К С. Я вже підготувала наш малюнок, але давайте ми його розберемо. У нас є трикутник А Б С, але будьте уважні, за умовою задачі саме А С і С Б є бічні сторони нашого трикутника. І ми маємо з вами на наших сторонах, бічних сторонах рівнобедреного трикутника відкласти два рівних відрізки. Тобто на стороні А С ми поставили точку К, на стороні С Б ми поставили точку М, але ми їх так поставили, щоб наші відрізки К С були рівним, був рівним з відрізком С М. І е, отримали ще два трикутника. Маємо довести, що трикутник А М С дорівнює трикутнику Б К С. Ми вже з вами вчили першу ознаку рівності трикутників, другу ознаку рівності трикутників, тому давайте ми з вами разом це доведемо. А за властивістю рівнобедреного трикутника, оскільки А С і С Б – це бічні сторони трикутника, то ми можемо точно написати, що А С дорівнює С Б як бічні сторони, бічні сторони рівнобічного, рівнобедреного, рівнобедреного трикутника. Є. А С дорівнює С Б. За умовою задачі ми так і намалювали С К дорівнює С М. Бачите? С К дорівнює С М. І подивіться, будь ласка, уважно. Перший трикутник А М С, другий трикутник К Б С. Що в них спільного? Так, в них є спільний кут С. І ми цим скористаємось. Пишемо, що кут С, він спільний. Отже, ми з вами маємо два трикутника. Дві сторони і кут між ними одного трикутника, за тим, що ми вже довели, дорівнюють двом сторонам і куту між ними іншого трикутника. Отже, трикутник А М С дорівнює трикутнику Б К С за першою ознакою рівності трикутників. За першою ознакою рівності трикутників. Є. Доведено. Уважно, коли в нас є питання, ми пишемо відповідь, коли нема питання, ми пишемо доведення і доводимо. І третя, остання задача. У рівнобедреному трикутнику А Б С з основою А С на медіані Б Д позначили довільну точку М. Доведіть, що трикутник А М С дорівнює трикутнику С М Б. Ще раз, я намалювала рівнобедрений трикутник А Б С <clears throat> з основою А С. На медіані Б Д я позначила точку М, потім я з'єднала так, щоб отримати трикутник А М Б і трикутник С М Б. В дано я написала трикутник А Б С рівнобедрений, А С – це основа, бо так вимагає умова задачі, Б Д – це медіана, точка М належить відрізку Б Д. Довести, що трикутник А М Б дорівнює трикутнику С М Б. І давайте будемо з вами доводити, що ці трикутники є рівними. Подивіться, будь ласка, вже бачимо з умови нашої задачі, в нас дуже багато інформації. А Б дорівнює Б С як бічні сторони, сторони рівнобедреного трикутника. Як бічні сторони рівнобедреного трикутника. Подивіться, будь ласка, уважно, що є спільного між цими двома трикутниками. Сторона Б М, вона спільна. Б, вибачте, Б М спільна.
Так, Б М спільна сторона. Ще що ми з вами знаємо? Ми знаємо, що Б Д за умовою задачі це медіана, але так само Б Д в рівнобедреному трикутнику є бісектрисою. Бісектриса за властивістю рівнобедреного трикутника, так? Бо ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику медіана це є і бісектрисою, і висотою трикутника. Є. Якщо Б Д бісектриса, що робить бісектриса? Вона ділить кут навпіл на два рівних, два рівних кути. Отже, кут А Б М буде дорівнювати куту С Б М. Кут А Б М А Б М дорівнює куту С Б М. С Б М. Знову ж таки, подивимось, що ми з вами отримали. Ми отримали, що дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними іншого трикутника. Отже, ці трикутники будуть рівними. Трикутник А М Б буде рівен трикутнику С М Б за першою ознакою рівності трикутників. Трикутників є, і це ми вже з вами теж довели. Доведено. Готово. А додому я вам даю три задачі. Вони дуже ідентичні з тими, що ми щойно з вами робили. В першій задачі, будь ласка, будьте уважні, там має бути суміжний кут. Друга і третя малюнки ті ж самі, що ми щойно з вами робили, лише там ви маєте доводити трішечки інші трикутники. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам, гарного вам дня, до побачення.